Усім привіт! Як могли помітити постійні глядачі нашого каналу, останнім часом усі огляди я роблю ось тут, в себе вдома. Я почав збирати такий собі DreamDesk для роботи та ігор, та не можу ніяк надивитися, як це все виглядає. Я періодично викладаю якісь фотографії з процесу зйомок в Twitter та почав отримувати деякі питання стосовно того, чим я користуюсь сам. Тому сьогодні я вирішив зробити відео, яке буде досвідом використання деяких девайсів, трьох девайсів, якими я користуюсь сам особисто вже протягом декількох місяців, ось з цим DreamDesk. Це усі девайси однієї фірми, це HyperX, та мова пойде про цей мікрофон, це HyperX Quadcast S, про навушники ось такі HyperX Cloud Stinger два, які дротові, та ось такі бездротові Т В С навушники геймерські HyperX Cloud Mix Buds. Я сподіваюся, це відео буде цікавим для вас у форматі досвіду використання, та якщо вам це сподобається, обов'язково напишіть про це у коментарях. Ну що ж, будемо починати. А почати я хочу з цього мікрофону, на який я зараз записую відео, та вже багато попередніх. Це, як я вже говорив, HyperX Quadcast S, який вийшов ще три роки тому. У цей момент я хочу сказати, що мені подобається, що не усі е, девайси випускаються кожен рік як смартфони, а є щось таке, що було випущено ще три роки тому. Е, це найостанніша модель е, досі. Та вона вже перевірена роками, її вже знають, багато хто користується. Та це прикольно, тому що кожен рік випускати щось нове, як, наприклад, у смартфонах, з мікрофонами набагато важкіше. Тобто це були б якісь такі маркетингові фішки, які б там трошки оновлювались та, по суті, нам би продавали все одне те й саме. Тому те, що він вийшов ще три роки тому, мене зовсім не засмучує. Навпаки, куча відосів є по налаштуванням цього мікрофону, можна подивитись, як його, як обробляти звук після запису, можна подивитись, як налаштувати його в О Б С, просто як налаштувати його, щоб комфортно спілкуватись з друзями у Діскорді. Тому те, що він вийшов три роки тому, мені здається, це навіть більше плюс, ніж мінус. Я досить довгий час для запису аудіо та під час підкастів, під час прямих етерів використовував Ось цей мікрофон Blue Yeti, який ми купили років сто тому. Я не можу сказати, що глобально він нас не влаштовував, але якось він за ці роки просто постарівся морально. Я навіть не говорю зараз про дизайн, тому що це така класика, яка завжди буде, мабуть, актуальною, але мені хотілося чогось більш сучасного. Мені просто набридло, як він виглядає у кадрі. Да, і, е, якщо чесно кажучи, цей мікрофон записує звук краще, ніж Blue Yeti. Щось, ну, от, ось звучання реально на, на хайпері мені подобається більше. Е, більше. Тому ось цей мікрофон відправляється на пенсію, а ось цей, розповідаю про нього. Кілька років тому Ярослав робив окремий огляд на цей мікрофон Quadcast S, ще тоді він мені дуже сподобався, та я е, дуже хотів, щоб е, в мене була можливість покористуватися їм на якомусь великому періоді. Ось зараз я вже місяця півтори записую всі відео е, та граю по вечорам, спілкуюсь з друзями у Діскорді з ось цим мікрофоном. Мені подобається, як він виглядає. Напевно, в оглядах починаю з чогось більш технічного, але я ось хочу сказати з точки зору того, як він у житті на столі виглядає. Особливо у білому кольорі. Ну, реально, підсвітка, павук, коліщатка чутливості. Ну, скажіть, що тут може не подобатися? Стійка комплектна прикольна, вона така досить важка, мікрофон на ній, на ній стоїть нормально, виглядає прикольно. Ну, тобто, взагалі, от коли він просто стоїть на столі, добре. Коли я записую відео, ось так, чи навіть під час розмов у Діскорді, коли граю, мені з цією стійкою не зовсім зручно. Хочеться ставити мікрофон поближче до рота, щоб зменшувати чутливість, щоб менше зайвого шуму записувати. Та з цією штукою незручно. Тому я знайшов ось такий пантограф. Це е, досить простий пантограф. Я взагалі хочу щось типу Elgato Arm, ну, е, поки що ось так. Але навіть з цим простим пантографом мікрофон став набагато зручніший у використанні. Причому навіть на такому простому пантографі він дуже гарно тримається. Тут, звісно, є кріплення, ось це під пантограф, все добре. Вага цього мікрофону двісті п'ятдесят чотири грами. Тобто пантограф не потрібен якийсь потужний, щоб його тримати. Ну, ось, наприклад, тут двісті п'ятдесят чотири грама, ось ця шняга Важить п'ятсот п'ятдесят, та я навіть не хочу пробувати встановлювати його на цей пантограф, тому що я розумію, що він його просто не витримає. З цим мікрофоном набагато легше, навіть у ось таких додаткових аксесуарах, які, напевно, потрібно буде купити. Бо, чесно кажучи, ну, ось з цією стійкою мені було незручно. Може, може комусь буде зручно, але я не розумію, як можна, ну, записувати відео, це зрозуміло, це таке специфічне, так? Якщо ви будете брати, то, напевно, для спілкування. Ти його тримаєш на столі, та він так перед тобою прям займає багато місця на столі, ну, якось незручно. Мені більше подобається на пантографі. Ну, і круто, що можна придбати не дуже дорогий пантограф для цього HyperX. Довжина дроту три метри. Мені вистачає навіть при складних розміщеннях, при тому в мене стільниця два метри. Сам дрот у тканинному оплетенні, гарної якості взагалі, але поруч з конектором після кількох місяців постійних перемикань трошки він закашлатився. Припущу, що якщо не примикати його так часто, як я, то він би краще зберегся, але в мене ось так. Під'єднується мікрофон до комп'ютера по ю ес бі, роз'єм на самому мікрофоні Type-C, все зрозуміле, стандартне. Є також версія, яка під'єднується по ікс ел ар, це Quadcast Pro, але в той час, коли я обирав мікрофон, в мене не було звукової карти зовнішньої, та я обрав цей ю ес бі-шний. Зараз в мене є можливість взяти зовнішню звукову картку, але вже є цей мікрофон. Може, все ж таки, колись я візьму цей ікс ел ар та порівняю якось між собою. А поки що так. Ну, чесно кажучи, мені здається, що більшості е, користувачів буде достатньо ю ес бі-версії, е, щоб не придбати окремо ще звукову картку. До речі, ікс ел ар-версія не має ось цієї підставки, тобто вона розраховується на те, що ви її, ви її будете використовувати з пантографом відразу після придбання, або у вас вже є пантограф. Ну, ви зрозуміли, більш професійна, значить, чогось в комплекті не буде. Щось це все нагадує. Як я говорив, я останній час усі огляди записую на цей мікрофон, ви, напевно, його бачили у відео, тому якість звука ви вже могли зацінити. Але зараз, коли я буду більш детально говорити про якість звуку, я хочу зробити два уточнення. По-перше, ось так виглядає кімната, яку ви зазвичай не бачите, але це важливо для огляду мікрофона. Тут не те, щоб щось було зроблено для запису звуку, щось таке професіональне, але є килим, є диван, матрац такий м'який, красивий стоїть, ковдра на бурі висить. Ну, Коротше, плюс-мінус. Відлуння практично немає. По-друге, звук, звісно ж, під час монтажу трошки коригується. Я не можу сказати, що там прям е, якісь складні налаштування звучання, там просто еквалайзер та компресор. Я навіть noise gate не, не використовую, тому що тут практично немає зайвого шуму, то немає відлунювань від стін. Тому просто у цьому noise gate немає ніякого сенсу. Цей звук ви зараз чуєте просто трошки відрегульований еквалайзер та компресор. Мінімально. Раді розуміння того, як він записує звук без обробки, зараз ви чуєте звук, який записаний на цей мікрофон у форматі ось як є. Просто звук на цей мікрофон. А зараз ви чуєте звук теж без обробки, але я підняв гучність до рівня як з обробкою. Ну, тобто я записую звук з відсотком чутливості, ну, може, десь, ну, десь тридцять відсотків. Я це роблю для того, щоб е, якийсь зайвий шум, який все ж таки може бути у кімнаті, не записувався, та просто потім його підіймаю компресором, та так краще, ніж виставляти більш високу чутливість. Тому ось зараз ви чуєте без обробки просто піднята гучність. Ще мені стало цікаво е, порівняти, як е, записується звук е, на Windows-системі. Зараз він під'єднаний до MacBook, я записую звук просто у е, диктофон. Це програма нативна, нативний диктофон на Mac. Потім просто його експортую в Final Cut. А зараз давайте спробуємо, як він буде записувати звук на Windows-системі ось в цьому ж сетапі.
Зараз ви чуєте тест мікрофона, який записує звук без використання технології NVIDIA Broadcast, яка за допомогою штучного інтелекту коригує ваш голос. Зараз ви чуєте тест мікрофона, який записує звук без використання технології NVIDIA Broadcast, яка за допомогою штучного інтелекту коригує ваш голос. Але у цьому фрагменті я підвищив гучність запису у Final Cut без накладання додаткових фільтрів. Зараз ви чуєте тест мікрофона, який записує звук з використанням технології NVIDIA Broadcast видалення шумів, яка за допомогою штучного інтелекту коригує ваш голос. Зараз ви чуєте тест мікрофона, який записує звук з використанням технології NVIDIA Broadcast видалення відлуння кімнати, яка за допомогою штучного інтелекту коригує ваш голос. Зараз ви чуєте тест мікрофона, який записує звук з використанням технології NVIDIA Broadcast видалення шуму та видалення відлуння кімнати, які за допомогою штучного інтелекту коригують ваш голос.
Чесно кажучи, мені не зовсім подобається, як працює ця технологія NVIDIA Broadcast. Багато людей користуються її та говорять, що це робить запис звуку вдома більш професійним. Але я навіть коли виставляється відсоток цього ефекту десь п'ятдесят відсотків, я все одно чую, як звук починає плавати так. Мені не подобається, мене, мене це виморажує. Мені навіть здається, що краще звук буде там з якимось трошки шумом, ніж буде ось це, ну, це просто жах якийсь. Видалення відлунань у Nvidia Broadcast працює прикольно, але знову ж таки, в мене тут в кімнаті практично їх немає, тому е, там можна виставити якийсь невеликий відсоток цього ефекту, та він гарно справляється, звук не, не починає плавати. Ну, якось так. До речі, ледве не забув про деякі речі. По-перше, тут на мікрофоні можна обрати спрямованість мікрофона, в залежності від того, що вам потрібно записувати. По-друге, на П К є додаток, у якому можна провести деякі налаштування мікрофона, головне з яких підсвітка, яку я один раз обрав та просто забув про цей додаток. По-третє, на мікрофоні є роз'єм для навушників, яким я жодного разу не користувався, бо він на пантографі стоїть, та це все незручно. Начебто про мікрофон це все, що я хотів вам сказати. Взагалом він мені подобається, мені подобається, як він виглядає, мені подобається та влаштовує, як він записує звук у, мо- у моєму приміщенні. Е, якщо залишились якісь питання по мікрофону, обов'язково запитуйте їх у коментарях. Він в мене постійно є, зможу там щось перевірити, якщо потрібно, чи на якісь питання відповісти. Далі я хочу розповісти вам про навушники. Це HyperX Quadcast Stinger два. Провідні геймерські навушники ціною у дві тисячі дев'яносто дев'ять гривень, тобто не космічні за ціною. Та почну я одразу з того, що з першого дня, як я почав користуватися цими навушниками, я зрозумів, що я хочу такі ж самі стінгери, але бездротові. Така версія існує, та мені здається, що особисто мені вона б зайшла більше. Тому що ось ця вся історія, ось ця отак, обмазуватись цими дротами, немає затримки, можна грати без затримки, о, нульова затримка. Я к таким людям не відношусь, мені, <laughs> мені більше подобається, коли мені зручно. Я не граю у якісь супер-екшен ігри, я граю в, у, у стратегію Anno тисяча вісімсот, там немає ніякого сенсу у цих нульових затримках, тому хотілося б бездротові, та вони є. Але з іншого боку, що я хочу від навушників, які коштують дві тисячі дев'яносто дев'ять гривень? Бездротові, може ще, щоб тут було шумопоглинання, ну, це щось я багато хочу. Виглядають ці навушники прикольно, мені здається, мінімалістично, вони Не кричать про те, що вони супергеймерські навушники, ну, як буває, там якась підсвітка зі всіх боків. Ну, це просто навушники. Е, хоча виглядають прикольно. У цьому чорному кольорі, коли вони просто лежать на столі чи висять на стіні, вони виглядають просто як повнорозмірні навушники. Тільки надпис ейч ікс та яскрава червона коліщатка нагадують, що вони пов'язані з іграми. Конструкція цих навушників уся пластикова, та говорять, що вона може бути у деяких випадках слабка. Ну, все залежить від того, як ними користуватись. Я користуюсь тільки вдома, я надягнув, пограв, зняв, поклав та все. Якщо таскати їх постійно з собою та класти, наприклад, у рюкзак без кейсу, а ну, кейса у комплекті немає, я навіть не знаю взагалі, він існує чи не існує. Напишіть у коментарях, якщо знаєте. Але якщо таскати їх у рюкзаку, може бути небезпечно, це реально. Але так, вони зобрані дуже гарно, нічого не, не тріщить, не люфтить. Ну, типу, норм... Ого. Ось так можна навіть робити. Ну, це коли ти геймер такий зі стажем. Чаша повертається тільки в одну сторону. Це зроблено для того, щоб ти коли граєш, ось так, ось так робити, щоб було зручно. Але я так е, ніколи не роблю. Я коли їх знімаю, кладу на стіл. Інколи кладеш, чаші ось так повертаються та е, дряпаються об стільницю. Можна ж, звісно, робити ось якось знімаєш, так, якось так кладеш, але це потрібно робити якийсь додатковий, додатковий рух. Не знаю, може це я просто занадто багато хочу. Ось так знімаєш, так ставиш, та все нормально, так? Щось я вигадав якусь проблему. Регулювання розміру тут секційне. Я не можу сказати, що воно дуже гарно тримається. Інколи, коли їх надягаєш чи знімаєш, воно трошки, трохи, трошки рухається. Мене це зовсім не засмучує, тому що я кожен раз, коли їх надягаю, я просто дороблю так та все. Ну, тобто, поставив, ну, я не бачу жодної проблеми у тому, що це ось ця, ось ця штука рухається. Ну, так, надягнув та все. Ти все, все одно, коли надягаєш, ти поправляєш. Не знаю. Тому, ну, рухається, де і рухається. Глибина чашок тут невелика. Тобто, коли ти надягаєш їх правильно на голову, в мене вуха е- ось до цього доторкаються. Я знаю багато людей, яких це дуже сильно бентежить, то що говорю, в мене вуха, ну, може, ну, трошки більше середніх, е- та доторкаються. Ну, у будь-якому випадку треба спочатку їх Спробувати надягти перед придбанням, щоб зрозуміти, як вам комфортно в них чи не комфортно. До речі, коли їх надягаєш, так дуже непогано відсікається увесь шум та усі звуки, які вас оточують. Ну, тут немає ніякого активного шумопоглинання, це все завдяки ось цим амбушюрам з Memory Foam, які дуже приємні. То так натягаєш, можна грати. Мікрофон знаходиться на ніжці, вона поворотна та доволі гнучка. Опускаєш його донизу, він вмикається, підіймаєш вгору, вимикається. Це все супроводжується кліком. У комплекті є ось цей невеличкий поп-фільтр. Регулювання гучності тут завдяки цьому коліщатку. Він приємний тактильно, є певний опір при налаштуванні, і питань до нього немає ніяких. Що стосується звука, то скажу наступне. Використовувати ці навушники для музики можна, але це не самий прикольний досвід, який ви можете отримати. Я їх використовував виключно для ігор, та з ось цим все дуже добре. Мені сподобалась деталізація високих. В іграх, там, де багато спілкування, або під час спілкування, коли ви там в Діскорді з тіммейтами спілкуєтесь, дуже гарно усе чутно. Мені подобались середні, їх може трошечки не вистачає, можна в еквалайзери їх підтягнути. Там мені сподобалось низькі. Вони тут не такі потужні, як бувають на, на навушниках такого типу. Та мені це подобається, тому що коли в геймерських навушниках низькі частоти довблять вам в уші декілька годин поспіль, це просто, ну, не знаю, мені, мені, мені так не подобається, я не можу так грати. Коли музику слухаєш, це одно. Коли граєш, ось ці низа, вони бувають зайвими. Тут вони прикольно збалансовані, вони файні, якісні, але їх не так багато, як буває на деяких геймерських навушниках. Тобто, як на мене, баланс е, тут дуже гарний. Як і посадка навушників на голові, звук – це особиста історія, тому найкраще спробувати їх перед придбанням. Як на мене, брати їх для ігор точно можна, для музики сумнівно. Та й неясно, навіщо брати геймерські навушники для музики. Ну і звісно ж треба сказати про якість запису звуку на цей мікрофон та як вас будуть чути ваші тіммейти під час ігор.
Зараз ви чуєте, як записує звук вбудований мікрофон у гарнітуру HyperX Cloud Stinger два без жодної обробки. А зараз ви чуєте, як записує звук вбудований мікрофон у гарнітуру HyperX Cloud Stinger два з підвищенням гучності до тої, яка в огляді. Додаткових налаштувань не робив, тільки гучність.
Досить непогано вас чутно з цією гарнітурою, але, чесно кажучи, для того, щоб е, все було добре, вам потрібно тримати мікрофон дуже близько до рота. Ну, тобто, от ось якось так.
Причому, е, при, причому при всьому, коли навіть він знаходиться ось так, треба виставити чутливість у Windows на сто відсотків, і тільки тоді вас буде гарно чути. Мені здається, що так постійно сидіти, ну, якось незручно. Незручно їсти. Жартую, я не їм за, за, <laughs> під час ігор. Треба їсти на кухні. Ну, коротше, може це не така велика проблема, але мені здається, що мікрофон повинен працювати десь на п'ятдесят відсотків гучності, а не на сто відсотків гучності, як цей мікрофон, та ось так його тримати біля рота. Ну, якось так. Взагалі, навушники прикольні. Я ж говорю, граю вже в них декілька місяців, та це реально непоганий варіант за ці гроші, так ще й від HyperX. Але все ж таки, якщо це досвід використання, я хочу сказати, що я б хотів, по-перше, версію без дротів, мені це макарони бентежить, та мені б хотілося, щоб мікрофон був більш чутливий. Якщо ви мало спілкуєтеся або вам пофіг на мікрофон, то навушники за ці гроші дуже непогані, як для ігор. Ну, а ми рухаємось далі, та я розповім вам про геймерські Т В С-навушники HyperX Cloud MIX Buds. Дуже прикольні вуха, але з одним нюансом. Я коли щось чую про геймерські Т В С-навушники, знаєте, мене прям аж щось смикає, тому що е, у дротових навушниках, які працюють по Bluetooth, є затримка. І е, я знаю навушники, в яких є технології, які типу Game Mode, там Low Latency, але це все фігня. Бувають випадки, коли затримка настільки велика, навіть у Game Mode, що незручно навіть якісь відео дивитись, тому що рот відкривається на відео, а потім через деякий час ти чуєш цей звук у навушниках. А тут Т В С, геймерські навушники, типу, що? Але тут зовсім інша історія. Це Bluetooth Т В С навушники, ось такі. Тут, до речі, кейс знаходиться в такому силіконовому чохлі, який йде у комплекті. Це Bluetooth Т В С навушники, які ви можете використовувати з будь-якими пристроями, на яких є Bluetooth, просто як звичайні Т В С навушники. А коли ви хочете пограти, чи у якомусь випадку, коли вам потрібна мінімальна затримка, наприклад, монтаж відео, ті, хто монтують відео, розуміють, навіщо потрібна мінімальна затримка виводу звуку, тут є ось такий радіоадаптер, який можна ось так у кейс чик, він завжди з вами, та коли потрібно low latency, ти його дістав, ось так по Type-C, тик, Та все, вони під'єднуються по радіочастоті два і чотири гігагерц та працюють без затримки. Цей адаптер можна під'єднати до пі сі, PlayStation або смартфону та отримати практично нульову затримку. Це дуже прикольна ідея. У комплекті є довгий двометровий дріт, який можна використовувати, якщо у вас П К, та він десь під столом, та під'єднати ось такий док-коннектор, а вже в нього ресивер. Чесно кажучи, таке рішення виявилось ну прям дуже універсальним. Мені дуже сподобалось, як вони грають, мені сподобалось, як вони сидять у вухах, та мені дуже сподобалось, що я можу користуватися одними тим самими навушниками. Наприклад, під час прогулянки просто слухати музику, я можу прийти на роботу та монтувати відео ось, ось цим ресівером, який завжди є на навушниках, без затримки, там на MacBook, наприклад, а потім прийти додому, під'єднати ті ж самі навушники до комп'ютера та грати без затримки. Це дуже зручно. Єдине, що тут не найс в цій всій ігровій історії, так, ви їх під'єднуєте по цьому радіоресивері, все круто, у вас low latency, ви всіх чуєте, круто. Але якщо ви під час ігор ще спілкуєтесь з друзями по Discord, треба усвідомлювати. Я не знаю жодних Т В С-навушників, у яких би якість запису з мікрофону була б хоча б приблизно такою, як запис на мікрофони, які ось так вбудовані та знаходяться прямо біля вашого роту. Тобто ви повинні розуміти, що звук мікрофонів на цих навушників, він, як для Т В С-навушників, він нормальний. Тобто так записують звук усі Т В С-навушники. Але під час ігор мені у Діскорді постійно говорили, щось тебе погано чутно, щось тебе слабо чутно. Е, друзям приходилось викручувати е, рівень гучності на, на мене там, на сто п'ятдесят відсотків, щоб хоч якось мене чути. Це мінус, це реальний мінус цих навушників. Але якщо вас не цікавить, як вас будуть слухати, то це, ну, блін, дуже універсальна річ.
Зараз ви чуєте, як записує звук вбудований мікрофон у гарнітуру HyperX Cloud Mix Buds без жодної обробки. А зараз ви чуєте, як записує звук вбудований мікрофон у гарнітуру HyperX Cloud Mix Buds з підвищенням гучності до тої, яка в огляді. Додаткових налаштувань не робив, тільки гучність.
Що стосується більш звичайних характеристик, які я потрібен вам сказати стосовно Т В С-навушників, це автономність. Їх вистачає на десять годин роботи без підзаряджання від кейсу, та якщо підзаряджати їх від кейсу, то загальна Загальний час роботи буде десь до тридцяти трьох годин. Це, ну, прям дуже непогано, як для Т В С-навушників. Так ще й таких універсальних з цим ресивером. Я реально, мені дуже сподобалась ця ідея. Я розумію, що є, що це не, не зараз придумали, але у форматі Т В С-навушників, ось так, щоб ресивер був прямо у кейсі, ну це реально топ. Якщо якісь питання залишились по цим навушникам, теж задавайте у коментарях, відповім. Ось таке розмовне відео в мене вийшло. Я дуже сподіваюся, що вам сподобалось. Обов'язково напишіть у коментарях, як вам такий розмовний формат. Це, напевно, на... <laughs> навіть не, не огляд, не відео, а якийсь відеоподкаст, скоріше, ніж звичай... звичайне відео, яке ми робимо на нашому каналі. Мені цікаво, як це зайде. Мені здається, що це може бути цікавим. Пишіть у коментарі про це, обов'язково, це дуже важливо для мене. Та від цього залежить, буду чи не буду я ще робити відео там про свій DreamDesk, чи буду я робити відео на ось цей монітор HyperX Armada, який, е, який <laughs> мені потрібно вже віддавати, але я відтягую цей момент, тому що не можу просто перестати їм користуватись. Е, пишіть у коментарі, правда, давайте спілкуватись, для мене це дуже важливо. Посилання на усі ці пристрої HyperX я, як завжди, залишаю в описі до цього відео. Якщо щось зацікавило, можете переходити, там дивитись ціни, купляти, ви знаєте, що робити. Усім велике дякую за увагу, велике дякую, що додивились це відео прям до самого кінця та чуєте мене ще. <laughs> Усім мирного неба та слава Україні! Пока!